Скажіть мені, це вже точно не країна закону? Мого чоловіка викрили працівники Т Ц К без рішення суду, без пояснень, без повістки, без нічого, просто силою забрали, обманом. Не виходить він на зв'язок уже другу сутку. Не кажуть, де він. Я маю інформацію, яку, яку мені надав працівник Т Ц К, повідомив, що він знаходиться у Верховинському Т Ц К. Не буду називати вулицю, але можу показати ось так воно виглядає. Маю інформацію про те, що сюди на Верховину відправляють тих, хто відмовляється проходити В Л К. Ну, так мені працівник Т Ц К сказав, що вони тут силою заставляють. Тобто докладають фізичної сили, щоб людина погодилася пройти В Л К добровільно примусово, вже побитим по печінкам. Ну, так мені повідомили працівники ж відповідних служб. Там відправляють зразу у штурмову, без підготовки, без нічого, на м'ясо. І це не мобілізація, це полювання. А хто дав їм право знущатися над чоловіками? Це не оборона, це катівня. Верховинський Т Ц К перетворився на кримінальну структуру. І всі мовчать. Я звертаюся до вищих військових посадовців, до омбудсмана, до президента, до всіх, хто ще має совість. Ви маєте це зупинити. Мій чоловік не злочинець, він людина. І я не дозволю, щоб вирішували його долю от кулаки і хамство замість правди і закону. Прийміть якісь заходи, тому що ці люди, ну, навіть не люди, а просто істоти, просто інакше не назвеш, які тут працюють. Ще мені вчора погрожувало і обзивало, ну, різними словами, матюкалося. Ну, у мене є записи. Немає такого законопроекту, щоб людей обзивати ухилянтами. Вибач, будь ласка, він хто є? Перепрошую. Він не ухилянт, а що він тут сидить з від'ївшим пузом і що брехло, що хамло, що одне, що друге бреше, бо на Галицькій мені сорок збрехали, що його там немає, він на В Л К, я їздила, каталася. Насправді він там сидів до другої ночі, його вивезли з Галицької сорок у Верховинський Т Ц К, оскільки він відмовився е, пройти В Л К. Де мені вже пізніше сказали відповідні органи, що він знаходиться тут, іменно тут. Це я дізналася вчора вечором, плюс-мінус п'ятій годині. Я не маю просто, ну, слів. Прийміть якісь заходи, відповідні служби, ось візьміть до уваги, тому що, ну, тобто я не одна така, багато людей, які от шукають по Франківську, яких відправляють туди-сюди. Насправді ж вони сидять тут. От сюди відправляють, я не буду показувати далі, тому що, ну, не хочу геолокацію е, чітко показувати, але кому треба, можете звертатися в особисті, надам інформацію.